Ось сюди дивись, тітушка, North Face це тітушка, диви, ногу
А ті сюди.
Ну, да.
як виставляє. О,
Це їбальники їхні видно?
конечно, видно.
Сані, да. У нього такий зуб.
А хуйово, що не за це.
Скинеш мені там Сань, чув?
Він пара.
Де цей Дастер? А, диви, а ти взагалі по гражданці в футболці їздить, підарас нахуй.
О. Ну так по гражданки, да, о, North Face це гражданка.
Чи не прийде додому вже.
Да, і стоять і дивляться нахуй. Алло. Да, добрий день. Да, ми ще не на магазині.
Диви, перекриває, сука, оце чмошник нахуй. Єбаний цей North Face, подивися.
Ні, ще не зайшли. Ну, вам треба саме BTC?
Та North Face це взагалі підарас якийсь нахуй, я б його нахуй послав.
А якщо в бренд Force? Ага, то я подивлюсь, відпишу. Я ще ну, що не на магазині.
Подивись, диви, диви.
Та я бачу, що робить.
Ну, хвилин 10. Да, дякую. Мгм. Ну, зараз, може, я так проб'ю, спитаю. Дякую. Угу.
Ну то він тут катається цей Дастер, сука, вічний, я.
Так ти подивись, що роблять, це просто пізда.
Ну.
Це, блядь, це як, блядь, якби якісь жінки підійшли і почали грузити їх.
І ти бачиш, хто почав доганяти? Цей підарюга нахуй, той North Face.
Ну, молодець.
Ну, лице видно, блядь. О, ща, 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 блядь.
Не бачу за буса твого білого, що він там робить.
Блядь, ну теж нахуй, якщо ти, блядь, ухиляєшся, то нехуй тако тут ходити, нахуй. Треба було.
Ну, а нахуй він біг? Він щоб не біг, то було б теж нормально все.
Та ні, вони його спалили. В нього просто.
І бач, тітушка доганяє, от сука, чмошники нахуй.
Він лучше би в магазин зайшов, блядь.
Я вийду, блядь, поснімаю, блядь, по-нормальному.
Блядь, циган пошукав ти нахуй.
Ти так. Підарасів нахуй.
Чекай нахуй, я так пакую.
Ні.